Ви уявляєте, ми десь близенько. Так. Поки що нічого. Не факт, що там щось впаде, тому що гарант. Щось зависло, це можливо міфік. Всім привіт, ми знову на аккаунті у нашого Тараса. Сьогодні будемо у нього відкривати один радужний, один циркон. І також Тарас писав, що у нього відкрито 200 первісних уламків без міфіка. А тут нам вистачає майже до гаранта. Також дозакриємо турнір поповнення колекції войдами. У нас сьогодні Х2 на них, також Х10 на цю героїню. Дуже класно, її одягають в сет збереження. Вона на початку раунду кидає на цю команду блок шкоди. Це могло би непогано сейвити проти бомбовиків. Давайте подивимось взагалі, що у нього є. До речі, минулого разу ми йому достали Араші. Не знаю, чи він ним вже грав арену, але дивлюсь одягнений. Мабуть, поки що корм качає. По міфіках Лазарус непоганий герой. І Мезомель. Я сподіваюсь, Мезомель не з циркону, тому що отримати ще одну було би дуже неприємно. Я забув це запитати в нього. Заходимо в наш улюблений канал Україна 777. От, бачите, тут уже хтось дістав Нів. Можливо, нам щось випаде цікаве. По турніру поповнення колекції, я думаю, ми будемо забирати до часток. Ну там вже по ситуації, але бажано би було до часток, тому що тут нагороди далі не цікаві, а цей камінь так якби дуже дорого виходить. Перед початком відео хочу передати привіт Альянсу Їжаки. Якщо хтось захоче долучитись, ось таке посилання буде в описі під відео. І так, почнемо, мабуть, з радужки. Харіма у Тараса є. Не помішав би другий гнут, Фрею Тарас не робив, Сталтуса немає, Мічинакі немає, Фірол би не помішав буст на гідру. Давайте подивимося, чи в нього є Віксвел. О, Тарасик Віксвела не робив. Тому мені здається, зараз саме час його потягнути. Епічний герой, да. Чуйка. Хотацу, це дуже крутий герой на прокляте місто, він уміє бити боляче. Якщо вам випав, одягайте його в ігнор і спокійно можете ним ходити в прокляте місто. Так, це ми відкрили. Давайте циркон. Епічний герой. Уго. В будь-якому випадку це непогано, тому що можна буде заплюсувати на гідру. Переходимо до самого солодкого. Я сподіваюсь, не буде такого, що 207 відкрито без міфіка. Гарант на 209 чи на 210. На всякий випадок я схрещу пальці на ногах. Погнали? Погнали. Так, епічний герой. Хто це в нас? Фарсал Могильник. Непоганий герой. Далі.
Рідкісний герой Тенеко. По-моєму, на злеті якомусь була. Ви уявляєте, ми десь близенько. А Тарас дуже хотів Наїза, Берізку. На Галатіра він не сподівався, тому що він не вірить у це. Так, знову рідкісні герої. Ми ближче вже до гаранта, друзі мої. Так. Мені це вже не подобається. Давайте останній уламок. Хто ж це може бути? Це Рарка. Ой. <laughs> Да, прикольно. Давайте відкриємо трошки видів. Я не питав, до речі, як давно у Тараса був легендарний герой, але Х2. Тому погнали. Холодне серце, непоганий герой. Оця Даяна була на злеті. Віспер також хороший герой. Так, давайте далі. Анірі. Якщо це унік, то це чудово. Але навряд чи, тому що Тарас скидав скріни, як він б'є Альнаменею. Щось нормально так сипе нам, друзі, епіків. Давайте, мабуть, останню десятку і підемо перевіряти, що у нас там по турніру поповнення колекції. Так, Дріада ні. Бачите, нам і багато епіків сипе, і по якості вони непогані. І це ще один Акентум. Так, дивимось по турніру поповнення колекції. Я сподіваюся, Тарас не буде сваритись, що ми забрали трошки більше, ніж потрібно.
Many months later.
І так, ми знову на аккаунті у Тараса. Всіми правдами і неправдами добули ще два уламки. І зараз перевіримо мою удачу. Нам якраз залишилось 3 уламки до гаранта. На третій вже гарант. Якщо цих двох не випаде, то це буде фіаско. Ну що, погнали? Давай, будь ласка.
Я сподіваюсь, не буде такого, що 207 відкрито без міфіка, гарант на 209 чи на 210. І це не міфік. І це не міфік. Ви знаєте, я чомусь не здивований, що так вийшло. Також Тарас сказав добити вже ці войди. Може, хоч тут нам пощастить. У нас є 30 войдів. Так, пророчиця. Якщо це унік, то це чудово. Хоча я не знаю, навіщо вона йому тут. У нього є кінь шестизірковий. Так, щось не густо по епіках. 800 балів тільки дало нам. Давайте ще. Да, Х2 взагалі таке відчуття, що відключили. Були технічні роботи на сервері і, походу, відключили Х2. Так, остання десяточка на сьогодні. Мучениця. Да, бачите, що дуже багато рідкісних героїв нам дає гра. Кроворіг. Угу. Взагалі глухо. Давайте перейдемо до мого аккаунту. У мене також, до речі, будемо циркони сьогодні відкривати. З райдужних уламків хочеться Харіму, я за нею дуже давно полюю, тому що в мене на неї є шестизіркова душа вже майже рік. Та й в принципі не помішала би мені решту героїв. Фрея дубль буде непогано, Мічінакі в мене немає, Фірола немає. Він би мені в Титопак зайшов дуже добре. Давайте, погнали відкривати. Так, епік. Хотацу. <laughs> Сьогодні день Хотацу. Так, давайте зразу до цирконів. У мене, до речі, тільки один міфік з уламків. З цирконів ще не падав, тому давайте його призвемо. Так, епічний герой. Погромник. Далі. Щось зависло, це можливо міфік. Це епік. Сьогодні в мене якийсь дежавю. Реально. Так, це ми все відкриваємо. У нас нещодавно була лега по гаранту майже. У нас Х2, ми мусимо відкривати види.
Слухайте, це не просто біт, це пульс землі Талерії, де кожен герой пише свою історію у вічному вимірі. Забудь про світ навколо, поринь у цей потік. Raid Shadow Legends – це наш хіп-хоп посібник.
Відкриваю гру, на екрані сяє герб, місячне сяйво Кайль, вони зі мною, це мій серп. На полях арени міряємось силою та стилем. Кожен хід — це рима, кожен удар — мій вініл. Прокачую арбітра, вона швидка, як думка в її очі.
Знову епік. Оборо. До речі, в мене на неї випала шестизіркова душа. Можна буде її ще й заплюсувати. Так, давайте відкривати синю. У мене, до речі, якраз вистачає на гарант. Тому відкриємо дві спочатку. Потім луснемо всі 70. І погнали. До речі, на сакралі там 21 уламок відкрити без легендарки. Якщо нічого не випаде і прийдеться закривати турнір поповнення колекції, то ми відкриємо ще й сакрали. Роздирач. Сталевий череп у мене вже заплюсований давно. Дуже багато мені їх нападало, штук 10, може більше. Оце непоганий герой на прокляте місто. На останні кімнати. Так. Поки що нічого. Це легендарка. Матаяс Булавник. Це дубль. Але який дубль? В яку фракцію? Священний орден. Плюс 10% захисту. Непогано. Подивимось, що у нас по турніру поповнення колекції. Да, ми тут теж трошки перебрали. А давайте ще ці два сакрала луснемо. Просто мозолять очі. Не факт, що там щось спаде, тому що гарант. Та ну, хто це? Дрекстер. Це дубль на демонах, і це плюс 30 точності і 30 опору нашій Ліліту. І також не забувайте, у нас Карніч. Да, це крутий дубль. Ось таке відкриття у нас сьогодні вийшло. Я вважаю, що ми непогано посилили мій аккаунт. Одразу два дубля. У Тараса, на жаль, трохи сумніше. З видів ми нічого не потягнули. З первісних, якщо Тарас не прорахувався, то лишився один шард до міфіка. Випаде чи ні, дізнаєтесь у наступному відео з відкриттям, тому підписуйтесь, щоб не пропустити. Я дякую всім, хто додивився до кінця. Не забувайте поставити вподобайку, щоб підтримати україномовний контент. Всім до зустрічі!